Доброго дня, наші майбутні батьки! Дозвольте представитись, я медичний директор, акушер-гінеколог Шемякіна Наталія Миколаївна. І сьогодні я вам покажу, як виглядають наші пологові зали і наші післяпологові палати. Ми з вами знаходимося на території пологових залів. Це пост медперсоналу, і вся слідкуюча апаратура за станом дитини знаходиться тут. Так ми слідкуємо і за переймами, і за станом дитини весь період пологів. В нашому центрі постійно працюють 5 індивідуальних окремих пологових залів. А саме тут народжується щастя, і тут налаштовано все для дуже зручного перебування, дуже комфортного народження. Наприклад, це ліжко, воно перетворюється у дуже зручне крісло для пологів. Жінка зі свого боку може натиснути на кнопочку і зробити собі зручне положення, або ми зі свого боку можемо підняти, опустити. І таким чином жінка під час пологів займає майже вертикальне положення. Під час першого періоду пологів, коли йдуть перейми, то можна використовувати фітбол, карімат. Якщо жінка не знаходиться під епідуральним знеболенням і хоче займати будь-яке положення, будь ласка. Також дуже зручне крісло для перебування чоловіка поруч зі своєю жінкою. Постійний КТГ-моніторинг ведемо під час пологів завдяки ось такому апарату. І в нас є ось такі дистанційні датчики, тобто жінка не приєднана якимось там проводами. Є дуже зручна така кнопка виклику медперсоналу. До речі, ми знаходимося поруч, і як тільки вона натиснула на цю кнопочку, то ми заходимо до жінки. Усі пологові зали обладнані необхідною апаратурою для надання допомоги і жінкам, і новонародженій дитині. Якщо потрібна допомога, то це відбувається ось тут, на такому спеціальному столику. Або використовується просто для огляду дитини повного після 2 годин перебування в пологовій залі. І взагалі ми забезпечуємо таку дуже комфортну атмосферу під час пологів. Ви можете принести будь-які флешки з приємною музикою, наприклад. Ми можемо включити свічки, щоб створити пресловуті 3Т – тепло, тихо, темно. Також наші жінки можуть використовувати під час потуг для народження дитини ось таке крісло. Роль спинки тут вже виконує партнер в пологах, найчастіше це чоловік. А ми підлаштовуємось вже під бажання жінки. У кожній пологовій залі є санвузол, де жінка може прийняти душ, навіть посидіти. Тут є таке безпечне таке крісло, де вона може спокійно сидіти. А взагалі в нашому закладі існує два типи палат. Вони всі окремі, і це стандарт і ВІП.
Наразі ми з вами знаходимося на території ВІП-відділення. В першій кімнаті є спальне місце для комфортного перебування партнера, і це може бути чоловік, або мама, або близька людина. Це ліжко саме для породіллі. Жінка може собі робити будь-яке положення. У всіх палатах є кнопки для виклику медперсоналу, для екстреного виклику або для виклику ресторану. Також дуже зручно вмикається світло, що дуже зручно для нічних годувань. Для матері подається харчування прямо в палату. В усі пологові пакети включено чотирьохразове харчування жінки. І всі програми харчування розроблені нашим дієтологом відносно побажань жінки, її вподобань. Це ліжко для новонародженої дитини. В усіх палатах є такий дуже сучасний пеленальний столик. До речі, це матрасик з антибактеріальним покриттям. Тут проводяться протягом дня всі доглядові процедури за новонародженим. Як ви бачите, ми надаємо все необхідне під час перебування матері і дитини в пологовому. Це стосується і косметики, і засобів власної гігієни. І, звісно, все, що необхідно для надання медичної допомоги, в повному обсязі входить в будь-який пакет по умовчанню. А це категорія палат, які входять до пакетів стандарт і комфорт. Тут так само є ліжко-трансформер для породіллі, окреме спальне місце для перебування партнера в нічний час, багатофункціональний пеленальний столик з вбудованим рукомийником та індивідуальний санвузол. Також забезпечуємо маму та малюка засобами гігієни та косметики. В пакеті входить чотирьохразове збалансоване харчування та сніданки для партнера. В Лелеці створені комфортні і безпечні умови для надання вам професійної медичної допомоги. Ми зробимо вашу першу зустріч з малюком особливою, з дружньою та святковою атмосферою. До зустрічі в Лелеці!